Спеціально облаштованих ялинкових базарів у Херсоні цього року немає. Попри це, придбати їх у місті можна. Лариса розповідає, настрій через щоденні обстріли не святковий. Та ялинки на одному з місцевих ринків потішили.
Я була дуже здивована, коли побачила, о, звиняйте, <laughs> коли побачила на ринку ялинки. Це якось із іншого життя, із нашого мирного життя. Це зразу такий настрій піднявся і якесь таке чувство, що наближається свято все ж таки. Я кожен рік ставлю ялинку, але я років 5 назад купила штучну, тому воно мені кожного року ставлю собі штучну ялинку. Але я дуже люблю запах ялинки. Для мене це якесь таке щось магічне.
Продавець ялинок Сергій говорить, привіз їх до Херсона, щоб подарувати людям новорічний настрій. Херсонці, каже, купують охоче. Коштують ялинки від 350 до 600 гривень.
Привезли елки с Новых Санжар, Полтавская область. Там тоже вот выехали за Херсон, да, люди живут совсем по-другому, не так, как здесь. Здесь, да, здесь небезопасно, но пытаемся как-то поднять людям настроение. Вот таким способом, да, привезли немного, но чтобы сделать, хоть детей порадовать.
Мешканці одного із херсонських ОСББ цьогоріч поставили спільну ялинку в укритті. В об'єднання входить три багатоповерхівки та гуртожиток.
Ще бажаємо зробити на наступній неділі свято для дітей. Будемо кликати сюди аніматорів, вже з ними зв'язалися і будемо тут поздравляти дітей.
У Валерії є восьмирічний син. Ялинку вдома, говорить, поставили. Тепер прийшли в укриття прикрашати спільну.
Наши дети сейчас оторваны от реальности, поэтому живое общение всегда хорошо.
Із сином прийшла і Світлана. Укриття прикрашають, але, каже жінка, мріють, щоб не довелось його використовувати за призначенням у новорічну ніч.
Чесно кажучи, не хочеться ним його використовувати, <laughs> скажімо так. Тому миру, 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 щоб закінчилося швидше, щоб наші діти пішли в школу, в садочок.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.